шістнадцятого жовтня дев'яносторічний ювілей відзначила учасника Великої Вітчизняної війни, ветеран праці Олександра Горелик. У цей день вона приймала квіти та подарунки від рідних і друзів. З привітаннями в гостях у іменинниці побували і благодійники.
Олександра Горелик має більше тридцяти років трудового стажу. У воєнні роки вона працювала старшою піонервожатою, викладала у школі, потім трудилася на культурно-просвітянській роботі. Велику частину життя Олександра Горелик прожила на Сахаліні. Коли чоловіка перевели на нову роботу, вона разом з ним переїхала до Севастополя. І тут вісімнадцять років пропрацювала в морському торговому порту. У день народження вона згадує найяскравіші моменти свого життя і ділиться секретом довголіття.
Я духом никогда не падаю. Болячки у каждого есть. Но надо все это переносить, никому не жаловаться, потому что у каждого все есть, и хорошее, и плохое. Поэтому всегда надо себя держать на высоте.
У цей день привітати Олександру Горелик з дев'яносторіччям прийшли представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. У рамках реалізації програми «Фонд ветеранам» від президента фонду Павла Лебедєва іменинниці вручили квіти і подарунок.
Наука доказала, что люди могут жить до ста пятидесяти — двухсот лет. То есть это такой маленький еще у вас юбилей, и мы вас поздравляем с этим юбилеем. Мы желаем вам самое главное здоровья. Мы желаем вам любви близких, родных, дорогих вашему сердцу людей.
За словами Олександри Горелик, у неї було непросте, але цікаве життя. На щастя, у ветерана є багато онуків і правнуків, з якими вона готова поділитися своєю мудрістю, досвідом і життєлюбством.